Працювали на спецслужби Р Ф. С Б У викрила підпільне піар-агентство на Київщині. За даними слідства, двоє професійних піарників на замовлення ворога вчиняли інформдиверсії проти України. Їхня задача була працювати на медійному ринку Є С. Для цього вони створили понад двісті фейкових сайтів, на яких повторювали пропаганду Кремля, дискредитували Україну і виправдовували російську агресію. Серед іншого, ці піарники займалися і розкруткою медійного образу двох гаманців Кремля – Ігоря Шувалова і Андрія Костіна. Це банкіри, які входять до найближчого оточення Путіна і причетні до масштабних схем фінансування збройної агресії Р Ф. Агентів-рекламників затримано, обом загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Ну і це не єдине затримання у Польщі. Також затримали політексперта із пулу Медведчука і передали його Києву. Про це повідомили С Б У, Служба зовнішньої розвідки і польські правоохоронці. Це перший подібний випадок із початку повномасштабного вторгнення. Імені фігуранти не уточнили, утім низка українських медіа повідомляє, що йдеться про Кирила Молчанова. За даними слідства, він працював на Ф С Б і зовнішню розвідку Росії. Псевдополітексперт дискредитував Україну на міжнародній арені і працював над розхитуванням внутрішньої ситуації у країнах-партнерах. У дві тисячі двадцять другому році він втік до Росії, де згодом став одним із ключових ідеологів кількох кремлівських медійних проєктів. Він також організовував на території Є С вуличні акції в інтересах Кремля, де закликав згортати міжнародну підтримку України. Зараз Молчанов перебуває в одному із київських СІЗО. Йому оголосили підозру у виправдовуванні збройної агресії Р Ф проти України. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга підтвердив, що отримав запрошення на зустріч глав М З С країн НАТО, яка відбудеться третього-четвертого квітня у Брюсселі. Про це він сказав на спільній прес-конференції із міністеркою закордонних справ Німеччини Анналеною Бербок. Сибіга узгодив чотирнадцять зустрічей із колегами із НАТО. Він також висловив зацікавленість у переговорах із держсекретарем С Ш А Марко Рубіо, який теж планує приїхати. За його словами, це можливість пришвидшити зусилля для досягнення справедливого і всеосяжного миру. Зустріч у Брюсселі, до слова, відбудеться під головуванням генерального секретаря НАТО Марка Рютте. Там мають обговорити пріоритети безпеки Альянсу, зокрема збільшення інвестицій в оборону і забезпечення тривалого миру в Україні. Про вічну дружбу між Росією та Китаєм заявив міністр закордонних справ К Н Р Ван Ї під час свого візиту у Москву. Він зазначив, що країни продовжують поглиблювати стратегічне партнерство. За його словами, однією з ключових характеристик нинішніх китайсько-російських відносин є їх дружній характер. Також Ван Ї зустрівся із Путіним. Той попросив передати китайському лідеру дружній привіт. Путін зазначив, чекає Сі Цзіньпіня у гості, коли Р Ф святкуватиме так званий День Побєди.
Мы вместе отметим этот юбилей и победу над нацистской Германией, и победу над милитаристской Японией. Мы хотим выразить удовлетворение тем, как развиваются наши отношения.
Землетрус у М'янмі. Загиблих уже дві тисячі сімсот. Про це повідомляє Reuters. Ще чотири з половиною тисячі людей зазнали поранень. До пів тисячі вважаються зниклими безвісти. Рятувальні роботи досі тривають. Влада М'янми оголосила національну жалобу із тридцять першого березня по шосте квітня. Я нагадаю, М'янму двадцять восьмого березня сколихнули два землетруси магнітудою сім і сім і шість і чотири бали. Варто зауважити, це був один із найсильніших землетрусів в Україні за останнє століття. За словами лідера хунти Мін Аунг Хлайна, кількість жертв стихії може зрости й до трьох тисяч. Водночас, за прогнозами геологічної служби США, загиблих може бути до десяти тисяч людей. А економічні втрати перевищать річний В В П країни. Перші на високому рівні США і Данія проведуть переговори про Гренландію. Про це пише Financial Times із посиланням на джерела. Напередодні американський президент Дональд Трамп вчергове заявив про наміри контролювати острів. Міністр закордонних справ Данії збирається зустрітися із держсекретарем США у кулуарах саміту глав М З С країн-членів НАТО у Брюсселі. Однак неназвані посадовці попереджають, що зустріч ще можуть скасувати через напружені відносини між Копенгагеном і Вашингтоном.